Привіт, матусю. Не чекала? Не плач, рідненька, я живий. Ти вибач, люба, за мовчання, зв'язок не міг я віднайти. Живий я, мамо, не журися. Та тільки ось в полоні я. За мене Богу помолися, щоб духом тут зміцнився я. Мене Бандера звуть тут, мамо, та цим лише горджуся я. Зі мною хлопці-побратими, і всі ми як одна сім'я. Померти я вже не боюся, бо звик вже, мамо, до всього. Та й вбити можуть тільки тіло, душі ж незламне є крило. Їм не зламати наші крила, хоч тіло в ранах вже давно, і одяг кров весь просочила, їм зрозуміть нас не дано. Нас зовсім інше виховання, і живем ми в різних геть світах. Ми з ними як земля і небо, і де в нас дно, то в них це дах. Я ще живий, але геть сивий. Вже зморшки вкрили все чоло, і голос зовсім мій змінився, лице не брите, заросло. Змінився до такої міри, що не впізнала б навіть ти. Як мене, мамо, закатують, прошу, додому забери. Ти знаєш, все-таки боюся я навіть гнити в їх землі. І думкою додому рвуся, але чи вернемось живі? Молися, мамо, ти за мене, хай Бог почує молитви. Можливо, мене й побратимів і вимолиш ти у орди. Не плач, лише молися тихо, так як ти вмієш, як завжди. Молитвою мене зігрієш і вбережеш ти від біди. Я все-таки надію маю, ту заповітну і одну, що ми здобудем перемогу, що тебе міцно обійму. Молися, мамо, ти за мене.